Е, також є Redmi десять, ціна три тисячі двісті гривень. Є невеличкі царапки ось тут на е, камері, але вони на роботу не впливають ніяк. По стану досить непоганий, Type-C роз'єм підтримує швидку зарядку, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній, має відбиток пальця. Е, тут невеличка коцочка є, але не зрозуміло, чи це коцочка, ну щось такого плану. По екрану так, в основному нюансів немає ніяких, працює повністю добре, перевірений телефон. Зараз покажу інформацію. Так, Redmi десять, шістдесят чотири гігабайти внутрішня пам'ять самого телефону, тринадцятий Android та чотири плюс один гігабайти оперативної пам'яті. Покажу ще вам камеру. Простенька, доволі непогана камера для такого смартфона. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір по телефонах і додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.